Ваші працівники. Вони старанно працюють, створюючи чудові речі. Професіонали та справжні будівничі вашої компанії, які заслуговують на найкращий захист дихання. Тому три M постійно інвестує в дослідження, щоб ви були спокійні та впевнені. І щоб ваші працівники мали комфорт і зручність, яких вони прагнуть. три M має широкий вибір засобів захисту дихання з інноваційними науковими рішеннями. Бо передусім вони вірні друзі, люблячі батьки та дбайливі партнери. Ось чому вони заслуговують на найкраще. Впевненість, щоб вони могли викластися на повну.